Привіт всім! Ще один огляд записую, але на цей раз це вже монета Solana, інструмент Solana американський долар, біржа крипто. Раніше вів розмітку цього графіка, і в мене вийшло щось таке. Розмітку проводив на основі хвильового принципу Еліота. Я перемкнувся на логарифмічний графік. Зліва в нас пройшов хороший імпульс у вигляді п'ять хвиль, де в нас третя хвиля була розтягнута. Відповідно, хвиля чотири в середині третьої була трикутником, і хвиля чотири старшої хвилі, імпульсної хвилі теж трикутник. Звісно, тут в того, хто займається хвильовим аналізом, в нього можуть бути питання до розмітки, ну, але загалом цю розмітку я робив швидкоруч, тому е, допускаю такий основний варіант все-таки з подальшим падінням. Е, поясню чому. У нас пройшов тут один імпульс, відповідно пройшла корекція до нього. Далі пройшов другий імпульс, ми оновили історичний максимум. Ось цей імпульс, він дійсно виглядає як імпульс, хоча ось це місце для мене до сих, до цього часу являється, ну, незрозумілим. Я поки що поставив сюди фігуру бігучої плоскої корекції, площини так званої. Поки що залишу це так. І після цього переходимо на арифметичний графік. Ми цей імпульс скоригували якоюсь хвилею. Ця хвиля, вона більше все-таки схожа на початковий або ведучий діагональний трикутник. Тут все те саме по аналогії з монетою Суї. Я теж зробив огляд, закинув, ну, залив відео на канал. Відповідно, якщо в нас тут теж проходить імпульсна хвиля, цей різновид імпульсної хвилі, тоді нам слід очікувати відскок у вигляді трійки. Тобто модель трійки – це є звичайний зигзаг А Б С. По, якщо натягувати е, розширення, не розширення, а сітку Фібоначчі в звичайному арифметичному графіку, У нас ціна фактично перевищила половину, відкоригувала половину падіння і не дійшла ще позначки нуль шістсот вісімнадцять за Фібоначчі. Для хвилі Б зигзагу це, ну, це хороші, хороші показники, тому що хвиля Б зигзагу, як правило, відкатує в межах від нуль шістсот вісімнадцяти до нуль сімсот вісімдесят шість. Якщо ми почнемо рости далі, перевищимо ось цю позначку нуль сімсот вісімдесят шість за Фібоначчі, це буде нам вказувати на все-таки на певну розвилку сценарію. Відповідно, ми можемо більше, як це правильно сказати, ми можемо більше сподіватися на оновлення А Т Х. І якщо ми чекаємо альтсезон, ось цей мій прогноз з відскоком трійкою, він фактично не накладається на те, що в нас всі альтернативні проекти почнуть рости. А альтернативні проекти — це в нас також є ось ця Solana. То я зараз вам кажу, що Solana буде падати, але на сам альтсезон це не накладається. Але загалом, що можна сказати? Локально ми показали дуже хорошу імпульсну хвилю падіння. Далі знову показали відскок і знову починаємо імпульсно падати. Якщо ми не припинимо це падіння і далі почнемо рисувати імпульсне, імпульсне падіння, продовження, це буде більше означати те, що ми все-таки продовжуємо глобальне падіння і нам ще не вистачає однієї хвилі падіння розмірами хоча б як ось ця хвиля падіння А. Тобто ось так от накладаємо сюди. Виходить так, що в нас хвиля С може впасти, ну, фактично до свого якогось дна, мінімума. Але давайте тепер з точки зору хвиль Еліота проведемо розширення Фібоначчі в арифметичній шкалі. Якщо у нас це вже поставлений, поставлений хай вершина хвилі Б зигзагу відскоку, у нас це означає те, що цей відскок вже може бути зараз завершений. І в нас йде лише тільки перша хвиля всередині якоїсь старшої хвилі, ось цієї С. Тобто це може бути тільки один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. Ось так.
На жаль, що я тут не намалював. І виходить так, що якщо рівність хвилі А, е, тобто якщо хвиля С повинна дорівнювати хвилі А за розмірами, ціна повинна спуститися в район шість п'ятдесят чотири. Хоча я вважаю це дуже такі песимістичні цілі. Тому я перемкну, перемкнусь на логарифмічний графік. Вимкну. Логарифмічний графік. Що нам показує? Ставлю ось тут галочку, що у нас на логарифмічній шкалі базуються ці коефіцієнти. Виходить так, що в нас хвиля С, вона може досягати позначки шістдесят шість доларів, це такий самий мінімум, коли в нас хвиля А дорівнює хвилі С за розмірами, а самий такий найчастіший випадок — це коли хвиля С дорівнює одна ціла шістсот вісімнадцять від хвилі А, тобто практично на один шістдесят два більша за хвилю А. Також тут на історії у нас був трикутник, і ми тут торгувалися. Далі трикутник у нас тут був в корекційній моделі. Ми також тут торгувалися і ціну зупиняли певний період часу. Далі ми прокололи корекцію, цю позначку, цю зону. І коли ми вже показували якийсь розворот, де в нас ось тут була зупинка падіння, почались включатися про покупці. Виходить так, що, що в нас ось цей, ось ця зона, вона стала все-таки тимчасовим зеркальним рівнем, де в нас ось тут теж була реакція, нас від, відкочували вниз, далі знову була реакція покупців, покупці намагалися давити, тиснути ціну вгору, знову продавці натиснули на, на покупців, зробили відкат, і далі ціна вже імпульсно пішла пробиватися. Тут зайшов дійсно якийсь сильний покупець і зламав ось цей фактично, ну, зеркальний рівень. Але все-таки цей зеркальний рівень, він і в майбутньому може нам бути цікавим, тому що в цьому на цьому рівні, в цій зоні е, ціна, як це сказати правильно, ціна може дати реакцію. Тобто я би очікував на ведмежому ринку Solana десь в районі двадцяти п'яти-тридцяти доларів. Тобто десь в якійсь цій, цьому діапазоні ми би підбирали ось цю Solana для, ну, для майбутнього якогось росту, тобто на спот. Звісно, я також допускаю, що Solana можуть і нижче трішки протиснути, але, ну, не бажано вже виходити за якісь ось ці межі, щоб фактично не відкориговувати весь імпульсний рух. Але якщо перейти на регулярний, е, звичайний графік, ну, то на англійський, вибачте, то у нас фактично та минулий, минула корекція, вона відкоригувала практично весь імпульсний рух. Тому тут теж може бути щось таке, і відповідно ось ця, ось ця якась зона, цей рівень, він може виступати лінією підтримки для майбутнього, для майбутнього інтересу покупців. Тут може зайти якийсь крупний покупець, гравець, і відповідно від цієї зони ціна може далі продовжити якийсь висхідний рух. Тому я би тут розглядав в майбутньому якісь покупки е, Solana на спот. Але якщо, знову ж таки, ми ось тут нуль сімдесят сімсот вісімдесят шість за Fibonacci перетнемо, почнемо далі показувати якийсь рух висхідний, це буде означати те, що ми все-таки можемо знову оновити А Т Х, піти вище. Але все-таки я для Solana ось таке майбутнє <laughs> прогнозую, а майбутнє невтішне. Тому що Solana все-таки, я вважаю, очікує ще одна хвиля падіння, на жаль. Тому що вона вже своє, свій основний рух показала. Тому якось так. Якщо ви десь тут купували, ну, то вам, відповідно, скоріш за все, потрібно буде перечекати ведмежий ринок, падіння і пізніше знову подальший ріст. Тобто ті, хто десь ось тут купували, в них все-таки могли дійсно тут розвантажитись крупними позиціями, як ми бачимо. Тут дійсно така проторгівка відбувалась, розподілення. І ось ця трійка, вона все-таки виглядає, ну, дійсно як трійкою, не як імпульсом. Тому це, це може бути пастка. Хоча, якщо ми далі почнемо рости, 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 підходити ближче до А Т Х, це може бути все-таки дійсно продовження руху. Але поки що я не можу сказати, що ми продовжимо рухатися в напрямку А Т Х. Все-таки Solana, я вважаю, що Solana, вона піде вниз.